Я вас на майданчику Вінниця До вашої уваги Шіфен 244 Трьохциліндровий ютубський двигун, на вузькій резині, задня резина 9,5 на 24. І вони вже також з примусовою навіскою. Два потужних циліндра Поруч стоїть. 244CL. Вони тепер однакові, різниця тільки в резині. На майданчику представлена уся лінійка шіфінгів 240-й, 350 244 C, 244C L, 404-й. Також є всі є в наявності, щось збирається. Чекаємо вас на майданчику, до зустрічі.